Хочу ще раз подякувати <clears throat> всім нашим чернігівським господарям і пану Володимиру за те, що він проявляє наполегливість і наснагу, і нас всіх підтримує, і залучає, і запрошує. Це дуже важливо, що ми маємо такий майданчик вільного обміну думками. Що стосується моєї доповіді, то я її назвав коротко «Зброя і демократія» і хотів би поділитися з вами своїми думками з цього приводу, чи повинна взагалі демократія бути озброєна і навіщо їй зброя, якщо... Коротше кажучи, коли почалася війна в 2020, новий етап, в 2022 році, я гортав сайт одного з шановних американських організацій по проведенню опитувань і натрапив там на цікаві цифри. От виявляється, що на питання, чи готові ви захищати свою державу, в категорії 40 мінус, тобто до 40 років, лише менше 40% американців сказало, що ми готові. А в категорії 40 плюс все-таки близько 60. От. З цього приводу ті, що проводили, так би мовити, це опитування, висловлювали досить серйозне занепокоєння. Інша цікава, все-таки, на мою думку, річ полягає в тому, що в 2014 році я особисто потрапив в штаб-квартиру НАТО. Причому потрапив буквально через кілька тижнів після захоплення росіянами Криму. Я тоді співпрацював з Центром інформації НАТО, і вони мене делегували з невеликою групою українських, так би мовити, експертів в штаб-квартиру НАТО. І що я там побачив? Я там побачив те, про що писав Степан Андрійович Бандера, да, в 1949 році, реагуючи на утворення НАТО. От. Сумна новина полягає в тому, що на той момент, коли писав Бандера і коли я там побував, у мене не склалося жодного враження про те, що це агресивний блок, як нас вчили ще в радянській школі, і що цей агресивний блок нам чимось допоможе. От. На моє намагання пояснити, що у нас почалася війна, ну, От. В цілому люди, які там зібралися, переважно офіцери вищого рангу з більшості європейських країн, не виявляли жодного інтересу. І взагалі навіть атмосфера в цій штаб-квартирі, вибачте, запах дорогого ресторану, не надихала на думку про те, що ці люди, в принципі, готові воювати. Якщо ви знайдете статтю Степана Андрійовича, ви побачите чому. Тому що, в принципі, якщо дуже коротко і дуже просто, НАТО – це Сполучені Штати. Донедавна. І Сполучені Штати надавали Європі парасольку, і, відповідно, Європа скорочувала свої видатки на озброєння. Ну, але це минуле. Зараз відбуваються досить серйозні зміни. На жаль, ці зміни почали відбуватися тільки недавно, тому що я пам'ятаю теж з особистого досвіду, як в 1994 році, беручи участь в Global Security Program, тобто глобальна програма з безпеки в університеті міста Кембридж, яке фінансувалося Pew Foundation Сполучених Штатів. От я спостерігав, як наші, зокрема, американські друзі пригортали до грудей книжку Фукуями про те, що кінець історії, і сподівалися на... і те ж саме пропагували нам. Тобто загальна ідея була така, що кінець історії, мир, дружба, кукуруза, і все буде дуже добре. І я хочу послатися теж на розсекречені нещодавно, по-моєму, пару років тому назад, документи переговорів Клінтона з Єльцином, вірніше, телефонні розмови. Хто хоче, може знайти на сайті Радіо Свобода. Я їх там читав просто. І ось там розповідається про те, вірніше, ці перемовини Єльцина з Клінтоном свідчать про те, що Єльцин пропонував Клінтону, грубо кажучи, забиратися геть з Європи і залишити її під захистом російських військ. Тобто ми перебували і донедавна ось в такій ситуації. Тому напад на Україну – це, перш за все, звичайно, була демонстрація Європі сил. Ну, вона вийшла невдала, на наше щастя, але тим не менш. Що стосується Трампа і НАТО, то, в принципі, вимога почати знову витрачати 2% хоча б на оборону, вона була абсолютно слушна, тому не треба його демонізувати, його не треба і якимсь чином там поліпшувати, але і демонізувати не треба. І, власне кажучи, це і відбулося. Почасти через вимоги Сполучених Штатів, почасти через цю війну, яка показала, що Дуже багато європейських країн, по суті, беззахисні. Ну, якщо половина літаків Бундесверу не могло кожному громадянину, який хотів потім, працюючи на цій землі, з мечем в руках з'являтися і конем, там, і всякою амуніцією, з'являтися і захищати цю державу. В більш пізній час те саме ми можемо говорити про приклад Швейцарії, яка почала озброюватися, вірніше її громадяни, і захищати Швейцарську конфедерацію, починаючи з 14 століття. І, власне кажучи, озброєні громадяни створили Сполучені Штати Америки. От, зараз я вам зацитую другу поправку до Конституції Сполучених Штатів. Через те, що для безпеки держави потрібно добре організоване ополчення, право народу носити і мати зброю не повинно бути обмежене. Це дуже важливо, і ми повинні це знати, але тут є, як кажуть, нюанс. Що сталося? Це було дуже справедливо в перші роки існування американської держави. А потім, коли Америка, по суті, перетворилася на імперію, яка почала спочатку Луїзіана, центральна, ну, великі прерії, потім Захід і так далі, і так далі, по суті, вона перейшла на армію контрактну чи платну і в цілому відійшла від цієї поправки. І як вважають сьогодні американці, від першої частини нічого не лишилося, але залишилося лише право народу носити і мати зброю не повинно бути обмежене. І в цьому величезна проблема. Якщо ми порівняємо Сполучені Штати з Швейцарією, то ми побачимо, що на 100 тисяч чоловік там 4,5 майже загиблих від вогнепальної зброї. В Швейцарії, де абсолютно всі мають право мати зброю і нею вільно користуватися, ця цифра дорівнює за той же самий період, тобто початок 21 століття, 0. Ну, там одна людина за 10 років. Тобто різниця в 2100 разів, якщо порахувати. Чому так відбувається? Так відбувається тому, що коли в Швейцарії було прийнято остаточно закон, який діє до сьогоднішнього дня, в 1847 році, про загальне військове зобов'язання, Швейцарія пішла дещо іншим шляхом. Тобто там не просто право, а там зобов'язання, яке дуже чітко регламентується. Воно дуже чітко регламентується тим, що всі швейцарці повинні пройти військову службу. Ну, не Нещодавно там трошки послабили це і можна, грубо кажучи, відкупитися, але мало хто цим користується. І завдяки цьому всі повносправні громадяни Швейцарії, як чоловіки, так і жінки, от, володіють зброєю і зобов'язані проходити щорічні тренінги з використання цієї зброї. Крім того, там є ще і невеличка професійна армія, але це вже дещо інше питання. Чому для нас важливий саме приклад Швейцарії? І тут я хочу на хвилину відступити і згадати такого всім відомого діяча, як Мустафа Кемаль Ататюрк, який, по суті, ну, створив турецьку державу, спочатку захистивши її в Галіполі, ну, ще Османську імперію, а потім ставши першим президентом і керівником турецької держави. Так от, вони запровадили в один день швейцарський, не швейцарський, італійський торгівельний кодекс, французький цивільний і німецький кримінальний. А потім кілька років їхній парламент удосконалював і узгоджував ці кодекси з реаліями турецького життя. Так от, для того, щоб ми швидко перейшли на нову систему, нам потрібно взяти на озброєння саме цей досвід Мустафи Кемаля і запровадити швейцарську систему. А потім наш рідний парламент може її потрошку міняти. Що це дає? Ну, по-перше, рівність. Всі повинні брати участь. Загальність. Егалітарність. Всі рівні. Всеохопність. Це дисципліна. І що дуже важливо, в Швейцарії це відбувається на рівні громад. Це контроль громад. Тобто всі фестивалі, всі стрільби, всі заходи проходять на рівні громад. Таким чином всі громадяни залучені до цього процесу. Приблизно 15 років тому назад, крім чоловіків, почали цим займатися і, вірніше, залучені були і жінки. І тепер, от нещодавно на стрілецькому фестивалі перемогу здобула королевою стрільбища стала дівчина. От. Швейцарці вважають, що це не просто національна традиція, а це запорука їхньої свободи і незалежності. В тих умовах, в яких опинилася сьогодні Україна, в оточенні далеко не завжди дуже дружніх, м'яко кажучи, держав, і вони знаходяться не лише на північному Сході, але і по периметру теж є проблеми. От. Єдиний спосіб, на мою думку, врятувати нашу державу і дати майбутнє нашим дітям – це перейти на швейцарську модель, це можна зробити досить швидко, і її впроваджувати. Таким чином, наша демократія буде озброєна і буде розвиватися в тому напрямку, в якому ми всі хотіли її бачити. Дякую за увагу.
А чим краще вона, ніж ізраїльська, наприклад? Ізраїль воює фактично щороку, а Швейцарія не зрозуміло, коли останній раз воювала.
Ну, Ізраїль воює не через те, що у них модель, а через те, що у них сусіди. І в Ізраїлі тільки сьогодні, ну, умовно кажучи, Нетаньяху вдалося мобілізувати якусь кількість віруючих євреїв. А так виходило, що, ну, грубо кажучи, пів країни воювало і захищало, а пів країни молилося. І ви знаєте, я спілкувався з ізраїльтянами, які воювали, вони дуже не в захваті від цієї системи. І це підриває, в принципі, національну безпеку, тому що це порушує основне <laughs> правило рівності. От. А враховуючи те, що, як вважають деякі експерти, головна ідея ворогів Ізраїлю не стільки перемогти його, скільки примусити як можна більше активних ізраїльтян іммігрувати знову, це дуже серйозний виклик. Дякую.
Вибачте, ще одне питання.
Прошу.
Ви рекламуєте швейцарську систему, я трошки займався історією комплектування військ, військова історія, таке інше. Швейцарія має 4 коридори, в неї дуже маленька, як ви правильно сказали, професійна армія. Але видатки на одного військовослужбовця в Швейцарії одні з найвищих у світі. Чим вам не подобається фінська система, яка теж має тисячі кілометрів кордону і найбільшу кількість підготовлених резервістів в Європі з населенням до 6 мільйонів чоловік?
Мені дуже подобається, але якби я перейшов далі порівнювати до фінської, а потім ще до шведської і так далі, ми б не закінчили і залишилися без вечері.
Але
Тому я зупинився тільки на швейцарській.
фінська ж у рази дешевша.
Добре, я не проти, давайте фінську, але якусь давайте таку, щоб вона працювала і щоб вона була єдина для всіх, а не так, як казали сьогодні наші ветерани, що одні воюють, а інші жирують.
А фіни воювали всі.
А фіни воювали всі, а українці... Дякую.